Відеоновини на РІО Бердичів. У Житомирі 2 жовтня відбулися збори, на яких громадяни одностайно підтримали ініціативу про проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення. Проектом закону, який ініціює Всеукраїнське об'єднання «Свобода», передбачається володіння землею, набуту громадянами законним способом у ході розпаювання, а також одержану в спадщину за законом. Окрім того, пропонується заборонити торгівлю землею сільськогосподарського призначення в Україні. Головою зборів було обрано Юрія Градовського, а секретарем – Надію Мудринок. Понад 200 людей зібралися недільного ранку в обласній бібліотеці імені Ольжича. Учасники проголосували за ініціювання всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Було створено ініціативну групу з проведення референдуму в кількості 27 чоловік. Присутні на заході бердичівляни виявили бажання допомогти ініціативній групі зібрати необхідну кількість підписів для проведення референдуму.
Як ви вже знаєте, з нового року наша влада планує землі сільськогосподарського призначення створити вільний ринок і розпочати торгівлю цими землями. Тобто схема це майже та сама, що у нас пройшла приватизація всіх підприємств в 90-х роках, з цим ви всі знайомі. Отже, третє питання звучить так. Про доцільність проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення прийняття закону України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення, проект якого опублікований в газеті «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» номер 114, 37 в цьому році. 15-21 вересня 2011 року, індекс видання 37619. Тобто, хто за те, щоб затвердити доцільність проведення всеукраїнського референдуму? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались?
У приватизації нам, як громадянам, належить частка майна держави. Обдурили, нічого нікому не дали. Те саме буде з землею. І, звичайно, потрібно максимально і в Житомирі, і в районах організувати справу збору підписів. Тому що дійсно за тим стоять дуже, дуже невтішні дані, коли ото тим тинами, хто їхав на Київ, пригадуєте, уже майже чи не до Києва, уже стоїть загорожа з двох сторін, і не можеш піти. І там, де олігархи захопили, вже ні в ліс не піти, нікуди, нічого. Тобто те, що наше є народне постійно. І тому, звичайно, що потрібно агітувати своїх знайомих, своїх сусідів, і що ми не маємо намір її віддавати нікому. Слава Україні!
Це є окупація. Товариство, вони будуть влаштовувати пафосні громадські слухання, куди будуть запрошені представники громадських організацій. Вони будуть влаштовувати такі громадські слухання на селі, для того, щоб ті люди, які живуть зараз на селі, які, в принципі, доведені, до краю, які не бачать жодних перспектив і які просто чекають, коли вже в них цю землю куплять. Тому що це не підсвідоме, це психологічне завдання влади. Зробити так, щоб тим селянам просто-напросто не треба була ця земля. І вони будуть все робити для того, щоб окупувати ці землі. Ми ж повинні прекрасно розуміти, що ця реформа земельна, продаж земель, вони просто хочуть узаконити вже ті землі, які вони вже купили, які вони вже між собою роздерибанили, і князьками яких земель вони вже являються. І тому ми повинні сьогодні згуртуватись, тому що українська земля – це останній оплот українства, який ми маємо відстояти. І кожен з нас, який є тут сьогодні присутній, кожен з нас уже зараз починає робити велику справу, тому що ми зараз стаємо на шлях спротиву великій окупаційній системі. Але нас більше і нам втрачати нічого, за нами Україна. І тому кожен з нас повинен стати горой за нашу українську землю і за нас, за селян і за всіх. Слава Україні!
Новини шукайте на РІО Бердичів Інфо.